Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу Україна 2024 презентують свій новий витвір «Точка Ку на карті світу».
Лютує, біситься той Пу. На мапі ж бо з'явилась точка Ку. Тепер його весь час гризе, що з ним вчинили Си і Зе.
Вважає Захід, то судьба. І в захваті від цього МІД і БА. Це так, неначе ми забили з центру гол, а глядачами виступали Туз і Шол.
І зрозуміли раші уже торба, їх давні друзі Фіц і Орба. З Росії бачать, валить дим пекінський Сі і пхеньянський Кім.
В Дамаску і Тегерані шум і гам. Сидять там в шоці ас і хам. І це давно уже не гра, прийшов до висновку і Тра.
Ну що, агресоре, ку-ку, росте на мапі точка Ку. Тому його щодня й гризе ганьба на світ від Си і Зе.